двадцять четвертого лютого довкола все змінилось. Безхмарне небо небезпечним стало, воно забагряніло, димом вкрилось. Життів людських багато так забрало, все поділилось на до і після. Здається, втратило життя всі кольори. І тільки ще не вмерла невмируща пісня нам сповіщала: час настав для боротьби.
А далі дні, що вічністю тягнулись, безсонні ночі і тривожний звук сирен. Міста мільйонні від ракет враз похитнулись. А скільки жертв, військових і місцевих, яким омріяним став кожному світанок, як з нетерпінням всі його чекали. Привіт, живі! І з цього починався ранок, з новин та сліз, а не сніданку й кави.
На захист України кращі стали. Вони подались перші, щоб війну спинити. Вони не думали ні миті, не вагались. Хіба ж є сенс без волі в світі жити? А ворог?
Сини і дочки вже повстали, давно такого не було.
Мої звитяжці дорогії, чому так рясно лється кров? Це звірі, снайпери лихії, вогонь ведуть по людях знов.
Вони розстрілюють свободу, шлють кулі в долі і серця. Що їм до власного народу? Їх тішать золоті кільця.
В диму, в крові встає країна, їй доля руку простягла. Сумує, плаче Україна, небесна сотня полягла.
Сплелися кольори і звуки в ту жагу, траурний вінок, серця гарячі, лиця і руки до вічності ступили крок.
Стається, та тільки ж ангели нас захищають, та вони не можуть з нами боротися. Коли людина бажає добра, то й лиха з неї не станеться. А коли людина недобра, то чинить зло. І тоді ангели плачуть.
А які вони?
Хто?
Ангели.
Ну, це довга історія.
Розкажи.
І ти тоді вже ляжеш спати?
Так, мамо, обіцяю.
Гаразд. Була колись одна країна. Та ж така, що прекраснішої від неї не було на цілий світ. З одного боку омивало її ніжне блакитне море, з іншого на сторожі стояли сиві старі старі гори. Від лютих вітрів захищали її густі ліси, щедрі врожаї.
Обрана земля, додому повертаються лелеки, а хата хоч зруйнована своя, бо вірять у майбутнє України.
Та серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя, бо тут вони навчилися вітати, це найрідніший на землі куток, для них немає іншої вже хати, де можна народити діточок. Бо
Голову швидко підняли і на майдані людей об'єднали. Зброя в них прапор, гімн і калина, тризуб і стрічка в руках жовто-синя, образ духовність і віра єдина, зброя любов до своєї країни. Тільки щоб не даремно, небесна сотня у небо, тільки щоб не забули.
Ворожою ордою козаченько молодий лежить. Ніч схилилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко встає. Ніч схилилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко встає. В чистім полі, в чистім полі, ще шумлять мої тополі, ще сади в минулому житті, що на диво прийнялися, всім верхівками п'ялися. Може, ті тополі вже не ті. Всім самотніми ставати, їм без мене сумувати, в чистім полі сонечко встає. Всім самотніми ставати, їм без мене сумувати.
Ви клялись тоді точно вижити, потім тихо плакати за братів своїх, за сестер своїх, їх не стерти вже, їх сердець не вибити, їх не здути вітрами, їх не здути вітрами, їх не здути вітрами, їх не стерти вже ні вогнем, ні снігом. Повернись, Живим, поверни живим, поверни живим, живим.
Бо в останню мить віддав все, що мав. За вас віддав, аби ви жили і мали гідне майбутнє.
Я знаю, дитино, як тебе болить твоя сердечна віковічна рана. Я обіцяв вернутись через мить, але отримав постріл від руки тирана. Прости мене, ріднесенька, за все, за біль, за горе, що приніс з собою. І пам'ятай, ти пам'ятай мене, я не помер, не зник, ангел мій з тобою.
Люди, долюбіть за цих героїв, дітей їхніх доколишіть, пісень за них доспівайте. Дозвольте світові поплакати за них і завжди бережіть їх у своїй пам'яті та серцях. Ходімо, ангели, вас чекає Царство Небесне.